Добрий ранок, друзі! Вітання з Тернопільщини. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Цвіте акація. Бачите, яка краса. Яка краса. Зараз, хто хоче зі мною бути і надалі, зараз покажу, куди йду і що хочу зазняти. Я надіюся, що все вийшло у нас так, як ми собі запланували. <coughs> Дивіться, яка краса. Я про те, що я про те, що ми покропили свій город від бур'янів. Зараз подивимося разом з вами, що й до чого. Жулька побігла вперед, я йду ззаді, <clears throat> чоловік ще ззаді, за бур'янами свиням. Ну, що я вам скажу? Гербіциди роблять свою справу, бо інакшого діла нам не виходило, тільки так, бо города дуже багато. Так що ось такі справи, бачите, тут сусід покропив, тут ми покропили, бо що нам робити лишалося? Нічого, тільки так. Тільки так, інакше ніяк. <clears throat> Ось так горить пирій. Де Жулька? Жуля, йди сюди! Йди сюди! Ось так горить пирій. Такими жовтими плямами. Ще багато починає тільки, але я надіюся, що все буде добре. І все погорить. <clears throat> Часник з цибулею заростають, бо у нас пішов дощ. Якби на городі вже і не мокро, але ще й не сухо. Так що якось так.
Гербіцид був тут задіяний. Раундап. Ось такі. Так горить. Потрохи, потрохи починає перегорати. У нас просто тут сплошний перей. Того року город стояв пусткою, бо кукурудза не зійшла. Цього року будемо надіятися, що зійде, що все буде добре. Дощі, дощик пішов, гарний дощик. Цибуля з часником заростає. Ну, але нічого, що зробимо? Якось, якось ми це все діло зробимо. Не знаю як, бо я день у день на роботі. Але щось будемо робити. Там у кінці, бачу, квасолька зійшла. Не маю часу, коли туди йти, аж кінець. <coughs> Нема часу. Так. Так, так, так. Добре, чоловік почав сапати. Часник піднімається, ніби такий непоганий, хоча є багато покрученого, але пройшлася не я, верніше, а чоловік пройшовся фунгіцидами і у висновку, і у висновку часник трішки ожив. Зараз розкажу, якщо знайду пачечку, розкажу, яким, чим, що нам дали в магазині і чим ми обробляли. Покажу, чим кропили. Так, ось таких три пачечки. Фундазол і фітожукоїд. Три пачечки на десять літрів води. Ми давали десь на вісім. На вісім літрів води. І це така була інсектицид. Інсектицид і там все докупи. Але ще треба буде ще одним скропити. Але зараз не покажу, бо він вдома. Як будемо кропити, то тоді покажу, то тоді покажу чим. А зараз вам щось покажу. Такий і для мене сюрприз. Дивіться, який сюрприз. Я сама в шоці.
Дивіться, яка красота. Це жимолость. Друзі, це жимолость. Я на неї чекала так довго. Вона потрошки родила, родила по пару бубок. Але, дивіться, подивіться, яка краса. Вона ще, правда, зелена, бо це сорт. Ну, це сорт, ну, ну якби, в принципі, вже можна би і з'їсти. Можна би вже і з'їсти. Зараз. Дивіться, яка красота, яка ягідка. Вона камера збільшує, звичайно. Ось так. Вона наполовину менша, але яка смачна, коли дійде. Вона ще трішки, бачите, ось ця фіолетова, то ще трохи зеленковата, але думаю, за день другий вона буде супер. Оце смакота. Це у мене Аврора. Ось там у мене Войтик. Ні, Хоней. А ось там ще один кущ Войтик. Не знаю, чи тут щось є. Тут якби є, але ще зелені. Це середній сорт. А ось це, друзі, пізній, бачите? Ще теж зелене-зелене. Бачите, які зелені бубки. Чуть-чуть вже починають фіолетові бути, але більшості ще зелені. <coughs> Так що, дивіться, бачите, зелені. Краса. Ви знаєте, тепер дуже небезпечно. Та про що я говорила, я вже й не пам'ятаю. А, що тепер не знати, де що буряну якого комусь урвати. Хіба лиш тільки знаєш той, де ти сам побіля города або на своєму городі. Бо таке, що якщо покроплене, ось дивіться, бачите, зелене, зелене. Воно сьогодні зелене.
З обіда хтось приїхав, наприклад, покропив. Воно зелене. Е, гербіцид починає діяти по моїх е, спостереженнях на третій, четвертий день. Так що ти не знаєш, чим ти свою тваринку погодуєш. То ось такі справи. Ось там бачу у вулиці у нас, там такий пирій є гарний, що можна навіть і тваринці урвати. Але, як бачите, спостереження показали, що воно покроплене. Почало трішки режіти, бур'янець почав режіти, і я задумалася, напевно, воно покроплене, бо щось не то. А ось тут біля хати, <clears throat> це я знаю сама, що ніхто тут мені не покропить. Боже, яка акація гарна цвіте. Дивіться, яка краса. Красота. <clears throat> Так, що ніхто тут біля хати не покропить. І тут ростуть нормальні бур'яни, можна комусь якійсь тваринці дати. <coughs> Скрізь поза хату ростуть нормальні бур'яни. Тут поскошував мій старенький, поскошував. Але що хочу сказати? Хочу вам сказати, що в нас втрата. Втрата, яка втрата? <clears throat> Розказую. Бачите? Все. Одна згинула, одну чоловік добив. Все, сказав, що поки, поки мене, кроликів я тримати не буду. Ось така справа. Але тут утрата. Тут, дякувати Богові, все нормально. Тут усе нормально. У цих пташечок хочуть бур'яну. Зараз вам дідусь принесе. Зараз. Зараз. Але, але, покажу, що тут у нас у свинок. Так, хлопець наш як хлопець. Ось це стадо вже поїло. Зараз ще додасть трохи бур'яну. І, як Бог поможе, будемо з неділі вже це все діло різати потрохи. Малі, не малі. Все підряд будемо тлумити, бо того, що зерно йде, нема коли коло них сидіти, бур'яну їм возити. Вони у нас не ходять, в кого ходять під електропастухом, так як в селі у нас люди мають.
Під електропастухом, то можна ще тримати. Вони пасуться, вони собі своє знають, а наші не виходять. Ми свої тільки на подвір'я деколи випускаємо, і то не знаю, чи будемо випускати, чи не будемо, бо треба все закладати, усе треба загороджувати. То ось так. А прибуток у нас, зараз вам показую. Дивіться, яка краса. десять штук за дві години, як з катапульти. Не знаю, кого ми тут маємо. Хлопці, дівчата. Не знаю. <clears throat> Їм уже е, тиждень і два дні. Уже якби, ну, вісім днів, можна сказати. Вісім днів, бо вони породилися в обід. У, е, перед Великодній четвер в обід. То ось такі шушлики. Пепочка наша. Нічого їй не бракує, ми їй гарно даємо їсточки. То якось так. Так що ось такий невеличкий приплід. Перший раз в нашому господарстві за п'ять років. <coughs> Ой, вибачайте. <coughs> Такий приплід, аж у десять штук. Перший раз. Надіємося, <coughs> що все буде добре. Уже як тиждень добре, то і надалі має бути все добре. Такі шушлики вже так гарно підросли за тиждень. Вже як кидає буріну, кидаємо, то вони вже стають коло мами, вже собі щось там чмокають. Що ви витворяєте? Що ви кусаєтеся, скачете? Га? Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой, ой. Тако, вони собі тако у купочку складаються, собі окремо від мами сплять, потім мама перевертається, йдуть їсти. І, дякувати Богові, все нормально. Побачимо, як буде далі. Маємо декілька таких курей, що перелітають. Отак їм даємо їсти, відро. Вони порозкидали зарази. Мене це нервує, чоловіка теж. Але ще можемо це все згорнути і дати свиням. І свині це все діло переберуть. Ну, якось так. Якось так. Це все діло отак позакладали, позакладали, бо вони перелітають. Ой. Ось такі справи, ось такі справи. Так, закриваю. Закриваю.
Така сітка у нас тут, щоб не було їм жарко. Ще якби і не пошкодило, і вікно би відкрити, бо отак. Вікно відкрите. Тут ще трохи павутини є, треба пообмітати. Але <clears throat> зараз я там то вікно прив'яжу. І все, друзі. І збираюся на роботу. Всім гарного, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Бажаю всім міцного здоров'я. Па-па-па-па.